Якщо ви вирішили почати свій шлях в ес ем ем і не знаєте з чого, тобто ви вже зрозуміли, що ця професія вам цікава, ви б хотіли отримувати всі переваги від цієї професії, працювати з ноутбуком віддалено з будь-якої точки країни, творчо реалізовувати свої ідеї, допомагати іншим заробляти гроші, допомагати собі заробляти гроші. Тобто, якщо ви вже зрозуміли, що це ваша професія, вам взагалі цікава ця сфера, ви десь чули про неї, але не знаєте, з чого почати, давайте розберемось. Мене звати Юлія, і я вже сім років допомагаю бізнесам та особистим брендам заробляти на соціальних мережах. Мені це дуже подобається. Коли я починала, ніхто навіть не знав, що таке ес ем ем. Моя мама казала, що я працюю в ем ем ем. Тому в мене є досвід, який е, такий закальонний, <laughs> тому що я починала тоді, коли не було такого ринку, не було такого, такої великої кількості людей, які готові розказати, що таке ес ем ем, як це працює, дати якісь інструменти. Ми все практикували на собі, і е, свій шлях я будувала і бачила його вже коли йшла. Тому е, мені дуже цінно, що сьогодні я можу допомогти вам не створювати тих помилок, які робила я колись, і в тому числі в цілому розказати вам якийсь покроковий план, з чого почати для того, щоб е, ви могли е, легше зайти в цю професію, щоб ви могли відразу закохатися в неї, щоб ви могли зрозуміти, з чого ж вам почати і куди далі рухатись. І так, перший крок, з якого я вам пропоную почати, це підписатись на мій канал. Тому що тут буде багато про маркетинг, про інстаграм, про ес ем ем і про Італію, якщо вам це цікаво, теж будуть відео. Тому підпишіться відразу, щоб не пропускати корисний контент. Я, правда, вважаю, що почати розвиток в ес ем ем і почати взагалі розвиватися як ес ем ем спеціаліст можна з безкоштовного контенту. Не тільки можна, а й треба, <laughs> тому що це правда працює. Ви можете дивитися ютуб-канали, ви можете дивитися якісь, слухати подкасти, ви можете дивитися якісь безкоштовні уроки, їх дуже багато. В мене є безкоштовний урок про сюжетні лініі. Пряме включення з монтажу відео, яке ви зараз дивитесь. Для тих, хто цікавиться сюжетними лініями, як вони працюють, я записала відео українською мовою. Це навчальний урок, дуже коротенький, дванадцять хвилин, але дуже зрозуміло і чітко пояснюю, як працюють сюжетні лінії і як знайти їх в своєму житті. Якщо ви хочете отримати цей безкоштовний урок, напишіть мені в інстаграм, ось тут мій інстаграм, особисті повідомлення, слово «сторіс» великими літерами, неважливо якими літерами, просто напишіть слово «сторіс» і ви отримаєте безкоштовний урок про сюжетні лінії. Пишіть Не пропустіть цю можливість отримати безкоштовний урок. На Ютубі цього відео не буде. І я створюю ще декілька безкоштовних уроків, про які ви будете дізнаватись в моєму інстаграмі. Тобто контенту, який можна зараз отримати безкоштовно про ес ем ем, дуже і дуже багато. Тобто почати треба з того, щоб просто передивитися всі статті, всі ютуб-канали, все, що ви знайдете про ес ем ем безкоштовно. Завести собі блокнот, е, якийсь зошит, де ви будете писати все, що ви дізналися. Для того, е, щоб потім це критично оцінити. Тобто ви можете записувати всі ваші ідеї, всі думки, які ви почули, всі якісь думки, які приходили до вас, поки ви дивилися це відео. І потім критично сісти зі своїм блокнотом і подивитися, які думки співпадають, які думки протилежні один одній, які думки вам сподобалися, які думки ви вважаєте не дуже коректними, просто на відчуттях, просто на критичному мисленні. Коли ви зрозумієте, що взагалі, з чого складається ес ем ем, що це таке, які там є всередині ес ем ем частинки, які ви можете е, там практикувати, робити, не знаю, всередині ес ем ем дуже багато всього, і на моєму каналі вже є відео про те, що входить в задачі ес ем ем, обов'язково його подивіться, в описі залишу посилання. Тому ви, коли це все зрозумієте, випишете собі, ви зможете зрозуміти, з чого вам почати. Ну, тобто, взагалі, в ес ем ем. З чого вам почати взагалі в ес ем ем? Взяти проект. Після того, як ви подивилися, зібрали купу інформації про ес ем ем, структурували її для себе, знову ж таки, я рекомендую безкоштовно це робити для тих людей, у яких достатньо дисципліни внутрішньої. Я зараз створюю проект основи ес ем ем, в який, скоріше за все, буде або безкоштовний, або за дуже низькою ціною, для того, щоб ту інформацію, яку ви можете отримати безкоштовно, ви могли отримати структуровано від мене. Знову ж таки, підпишіться, щоб ніде не загубити цю інформацію. А, тому ви структурували цю інформацію. Далі наступний крок – це почати робити хоч щось на своїй сторінці, знайти друзи, друзів, у яких є якийсь бізнес або сторінка, яку вони ведуть, знайти майстра манікюру, до якого ви ходите, майстра по волоссю, якусь подружку, яка любить щось таке специфічне робити, не знаю, малювати картини, або малювати на планшеті, або неважливо що, щось знайдіть з свого оточення, в кав'ярню, в яку ви ходите постійно біля дому. Знайдіть проект, для якого ви почнете застосовувати знання, які ви отримуєте. Будь ласка, не отримуйте просто знання без практики, вони не працюють. Навіть якщо ви зараз вирішите йти на курс з ес ем ем, йти е, цьому вчитися, вам одразу треба якийсь проект. Тому перед тим, як йти на курси, зрозумійте, який проект це міг би бути. І вже на ньому практикуйте все, що ви дізнаєтесь на курсах.
З чого почати? Почати з того, що є схема ес ем ем, про яку я завжди говорю і яка працює на сто відсотків. Стратегія, контент, просування, аналіз. Це чотири складові будь-якого проєкту, будь-якого просування в соціальних мережах. Будь то YouTube, Instagram, TikTok, де б ви не були, ви будете працювати по цій схемі. Відповідно, з першої точки стратегії нам треба почати вести цей проєкт. Нам треба зрозуміти, що це за проєкт, де його основні переваги, де його головні фішечки, на які ми можемо звернути увагу, зрозуміти, хто аудиторія цього проєкту, що їм важливо в цьому проєкті, тобто прописати цільову аудиторію і прописати собі, де ми можемо отримати аудиторію для цього проєкту. Якщо це майстер манікюру, то там візуально дуже гарний контент. Ми можемо його створювати, йти і в TikTok, і в Instagram, і все це розвивати. Якщо вам майстер манікюру каже, я не хочу медійності, я взагалі не хочу, щоб мене хтось бачив, це теж буде впливати на вашу стратегію. Якщо ви розумієте, що це експерт, як я, який розвиває свій блог, який готовий говорити, який готовий знімати відео, який готовий е, транслювати все, що він знає, куди завгодно, тільки щоб отримати результат, це вже інша стратегія. Тобто ви для себе розумієте, так розбираєте на е, частинки е, взагалі, що таке цей проект, хто аудиторія, яка буде приймати цей проект, і який в нас є бюджет на те, щоб просуватися. Від цього ви будуєте контент-стратегію, від цього ви вже розумієте, а що публікувати в контенті, що хоче почути ця аудиторія, про що я повинен сказати в цьому бренді. Наприклад, в цьому бренді, в цьому бізнесі найкраще це те, що ти можеш випити... М- що ти можеш прийти в цю кав'ярню і з ноутбуком спокійно попрацювати. Тут є достатня кількість розеток, офіціанти не будуть тебе дратувати, тут є меню, в якому ти можеш поїсти, з яким ти можеш поїсти. Наприклад, ти можеш заплатити там за один, один, одну якусь суму, в яке буде входити меню пообідати і там дві кави, наприклад, за день, поки ти працюєш. Умовно, ви розумієте, що це кафе дає ось такі переваги. Хто ваша аудиторія? Це люди, які працюють з ноутбуками, з дому, яким треба вийти в кав'ярню, в класній атмосфері попрацювати. Що для них важливо? Тиша, щоб їх не турбували, щоб до них не підходили кожні п'ять хвилин, що їм треба йти, що там є розетки, де, що там є гарний Wi-Fi, що там є гарне світло, наприклад, тому що мені хочеться працювати з великим вікном, де мені гарно і світло. І ви це все розумієте. Або у вас хіпстерська суперкав'ярня, в якій якісь е, оригінальні сорти кави і так далі, які тільки там є і про які е, ви хочете сказати для своєї аудиторії, і для аудиторії це буде важливо. Тому наголошую на тому, що вам спочатку треба зрозуміти продукт, потім аудиторію, потім створювати контент. Як коли ви почнете створювати контент, вам захочеться, щоб цей контент побачило якомога більше людей. Тому ви почнете працювати над просуванням. Це може бути безкоштовне, платне просування. Ми про це ще будемо говорити на моєму каналі і в курсі, який я створю.
І останнє – це аналіз. Нам треба нашому клієнту, навіть якщо це ваш друг, навіть якщо це ви самі, вам треба робити статистику, вам треба аналізувати те, що ви маєте, і від цього відштовхуватися на подальші кроки. Вам треба давати якийсь резуль... якусь статистику. Не обов'язково, що у вас там є суперцифри, не обов'язково, що ви супер ростете. Головне показати динаміку, головне показати, що ви взагалі вмієте це вести, для себе зрозуміти, на що ви звертаєте увагу, прописати цю стратегію, прописати цю статистику. Я пам'ятаю, коли я починала, в мене ця статистика займала просто п'ятнадцять листів, тому що я думала, що мені треба контролювати всі-всі показники. А потім згодом я зрозуміла, що оцей показник для мене важливий, оцей показник я можу в цілому пропустити, він не грає ролі, оцей показник ще важливіший. І я так вибудувала собі п'ять-десять показників для кожного проєкту, які для мене були вкрай важливі, і їх контролювала. Тобто ви берете проєкт і на ньому працюєте. На своїй сторінці Інстаграм, не знаю, застосовуєте знання, які ви отримували теоретично на практиці. Це головне. Третє, що я хочу сказати, і дуже важливо, це те, щоб ви не гналися за великими бюджетами, за великими зарплатнями, за взагалі акаунтами в Інстаграмі, які ви бачите, вже реалізованих ес ем ем-спеціалістів, які працюють багато років. Ви починаєте. Ви не повинні працювати безкоштовно. сто відсотків я в цьому впевнена, і я на цьому наголошую завжди на своїх курсах. Будь ласка, не працюйте безкоштовно, тому що вашу працю повинні оцінювати, і ви в першу чергу повинні цінувати себе. Коли ви зрозумієте, що ви е, готові підвищувати ціну, ви її підіймете. Коли у вас буде більше клієнтів, коли у вас буде більше знань, коли ви почнете вкладати більше в свою освіту і зрозумієте, що тепер я коштую більше. Але не треба бігти е, і робити все те саме, що роблять ес ем ем-спеціалісти, вже дуже класні. Дайте собі час на розвиток. Він у вас є, ви можете собі це дозволити, просто дайте собі час. І як тільки ви будете рости як квіточка поступово, кожен раз, кожну секундочку ви будете помічати свій рост, будуть приходити кращі клієнти, буде цікавіші клієнти. І ви на цьому зрозумієте, що ви готові рости. Дайте собі цей час на розвиток. Я б починала так, якщо б я зараз хотіла стати ес ем ем-спеціалістом. Якщо ви вже пройшли п'ятнадцять тисяч курсів, якщо ви вже дуже багато всього читали, але все одно не можете почати, напишіть мені в інстаграм і давайте зустрінемось на консультацію. У мене є дівчата, ес ем ем-спеціалісти, які приходили до мене на консультацію. Ми зустрічалися два рази, і в них були проекти, вони були щасливі, що нарешті вони можуть реалізовувати те, що вони дізналися. Вкладайте в себе, звичайно, завжди, і якщо ви розумієте, що ви десь застопорилися, вам не вистачає того, що ви дізналися в теорії, ви хочете якоїсь мотивації, якогось коуча, підтримку, яка буде поряд з вами на цьому шляху, напишіть мені в інстаграмі і давайте зустрінемось на консультацію, це правда того варте. Якщо ви розумієте, що вам хочеться більше дізнатися про шлях ес ем ем, про те, з чого почати, з чого він е, взагалі складається, більш детальне відео теж дайте мені знати в коментарях і взагалі пишіть мені коментарі, я обожнюю з вами спілкуватися. Дякую, що подивилися це відео. Я бажаю вам успіху на вашому шляху як ес ем ем спеціаліста, а ми зустрінемось в наступних відео. Не забудьте підписатись. Бувайте!